Так, шановні депутати, із обраних 22 депутатів селищної ради на сесію прибуло 16. Прибуло 16. Сесія селищної ради є правомочною, якщо в ній бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатських мандатів ради. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Надійшла пропозиція сесію розпочати. Хто за неї, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Традиційно прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дозвольте 55-ту чергову сесію селищної ради 9 скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для роботи нам потрібно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Згідно з регламентом роботи селищної ради, секретаріат обирається в кількості трьох депутатів. Пропоную персонально: Медиченко, Кошетар, Мартинко Олег. Хто за те, щоб обрати секретаря сесії в запропонованому складі, прошу проголосувати. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Секретар обирається одноголосно. Нам ще необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную секретаріату доручити виконувати функції лічильної комісії. Немає заперечень? Ставимо на голосування. Хто за внесену пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Лічильну комісію обрано. Прошу членів секретаріату зайняти відповідні місця для роботи. Так, шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного та регламенту роботи 55-ї чергової сесії селищної ради 9 скликання. Відповідно до рекомендацій постійних комісій пропонується до порядку денного внести наступні питання. Про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства за кадастровими номерами 0100 2097 0103 з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи 55-ї сесії селищної ради 9-го скликання зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Запрошую кожного з вас до організованої роботи на пленарному засіданні. Так, шановні депутати, розглядаємо перше питання порядку денного сесії про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Арбузинської селищної територіальної громади на 24-26 роки. Доповідач Мішкуренко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Панченко. Вієр. Кущовий.
За.
Науменко. Івко. За. Ковальський. За. Лагно Костянтин. За. Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Грищенко. А, відсутній. Вибачаюсь. Кошетай.
За.
Кустенко.
За.
18 рішення.
Дякую. Переходимо до другого питання порядку денного сесії про встановлення транспортного податку на території Арбузинської територіальної громади з 1.01.26 року. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалось на комісії. Будуть якісь запитання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Панченко. Вієр. Кущовий.
Науменко.
За.
Івко. За. Ковальський. За. Лагно.
За.
Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно.
За.
Мартинко.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
17 за.
Дякую. Переходимо. Третє питання порядку денного сесії про встановлення ставок орендної плати за користування земельними ділянками на території Арбузинської територіальної громади з 1.01.26 року. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров.
За.
Кущовий. Науменко.
За.
Івко. Ковальський. За. Лагно.
За.
Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно 2. Мартинко Олександр. Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
17 за.
Дякую. Переходимо до четверте питання порядку денного сесії про внесення змін до бюджету Арбузинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Задорожнюк. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський.
За.
Лагно.
За.
Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко. Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
17 за.
Дякую. П'яте питання порядку денного сесії про внесення змін до штатного розпису служби у справах дітей Арбузинської селищної ради. Доповідач Скорик. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров.
За.
Кущовий.
За.
Науменко.
За.
Івко. За. Ковальський.
За.
Лагно Костянтин.
За.
Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
17 за рішення.
Дякую.
Дякую. Переходимо до наступного шосте питання порядку денного сесії про внесення змін до складу виконавчого комітету Арбузинської селищної ради. Доповідач Зіменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров.
За.
Кущовий.
За.
Науменко. Івко. Ковальський.
За.
Лагно Костянтин.
За.
Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
17 за рішення.
Дякую. Сьоме питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення 12 позачергової сесії 9 скликання від 23.05.24 про призупинення діяльності Кимонівської гімназії Арбузинської селищної ради Миколаївської області. Доповідач Подобний. Дане питання розглядалось на комісії.
Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анченко. Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко за. Головешко. Лагно Олександр. Мартинко Олександр. Шевчук. Медиченко. Федоров.
Федоров.
Кошетар.
За.
Кустенко. 17 за рішення.
Дякую. Переходимо до наступного. Восьме питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення 12 позачергової сесії 9 скликання Арбузинської селищної ради від 25 березня 2025 року номер 17 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Арбузинської територіальної громади. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анченко. Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно Костя. Мартинко за. Головешко. Лагно Олександр. Мартинко Олександр. Шевчук. Медиченко. Федоров. Кошетар.
За.
Кустенко. Рішення прийнято.
Дякую. Дев'яте питання порядку денного сесії про внесення змін до рішення Арбузинської селищної ради від 25.24 номер 14 про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок Арбузинської селищної об'єднаної територіальної громади в особі Арбузинської селищної ради для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, розташованих за адресою провулок Торговий 34, 34Б, 34В, селище Арбузинка Арбузинської селищної ради. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалося на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анченко. Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко за. Головешко. Лагно.
За.
Мартинко Олександр. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко.
За.
Рішення прийнято.
А Мартинко Олег у нас голосує?
Да.
Дякую. Розглядаємо 10-те питання порядку денного сесії про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства за кадастровими номерами з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Доповідач Фоменко. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анченко. Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно Костя.
Конфлікт.
Мартинко Олег за. Головешко.
За.
Другий Олександрик теж.
Тоже конфлікт інтересів.
Мартинко Олександр. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Устенко.
За.
15 за. Троє
Рішення прийнято.
конфліктних.
Дякую. Переходимо до наступного. 11 питання порядку денного сесії про передачу комунального майна в оперативне управління. Доповідач Панфілова. Дане питання розглядалось на комісії. Є запитання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров. Кущовий.
За.
Науменко. Івко. Ковальський.
За.
Лагно. За. Мартинко за. Головешко. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко.
За.
Федорова Наталія.
За.
Кошетар.
За.
Устенко за. 17 за рішення.
Дякую. Наступне земельні питання.
По земельних там що?
Пакетом. Та все пакетом.
Ні, ну, але де конфлікт, треба казати, що конфлікт там. Ви.
Так, Тань, давай блоками розділяйте.
Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки Шелудьку Олегу Івановичу для будівництва обслуговування житлового будинку, селище Арбузинка, вулиця Коцюбинського, 21.
Та всі, давайте.
Усі?
Так, тільки там,
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою Корсун Юлії Миколаївні в оренду з цільовим призначенням для городництва в межах території Вишневе, вулиця Центральна. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою Колотилу Віталію Васильовичу в оренду з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в межах території Арбузинка, вулиця Шевченка, 185Б.
Що тут рішили?
Так, ну все.
Так, голосуємо.
Надаємо Трав'янко. Анчева. Вієров. Кущовий.
За.
Науменко. Івко. Ковальський.
За.
Лагно. За. Мартинко. За. Головешко. Лагно Олександр. Мартинко Олександр. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Устенко.
За.
18 за.
Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розробку технічної документації фермерському господарству «Віра» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в оренду за рахунок земель невитребуваних сертифікатів. Тут конфлікт інтересів.
Ну, це треба голосувати. Голосуємо.
Два питання.
Ну, одне. Ну, то буде затвердження. Давайте по черзі.
Трав'янко.
За.
Анчева.
За.
Вієров.
За.
Кущовий.
За.
Науменко. Івко.
За.
Ковальський.
За.
Мартинко за. Головешко. Мартинко Олександр. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Кошетар.
За.
Устенко. 15.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки фермерському господарству «Флора» в межах території Кавуни, вулиця Елеваторна, 1. Конфлікт інтересів Кустенко.
Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров. Кущовий.
За.
За. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно Костянтин. Мартинко за. Головаш. Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр. Шевчук Юлія.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Кошетар.
За.
Кустенко конфлікт. 16 за рішення.
16, да?
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки фермерське господарство «Наша коса» в межах території Кавуни, вулиця Молодіжна, 40. І про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення «Наша коса», селище Кавуни, вулиця Молодіжна, 44.
Голосуємо. Трав'янко.
За.
Анчева. За. За. Вієров. Кущовий.
За.
Науменко. Івко.
За.
Ковальський. Лагно. За. Мартинко за. Головаш.
За.
Лагно.
За.
Мартинко. За. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко. 17 за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі для продажу прав оренди на земельних торгах, селище Арбузинка, вулиця Хліборобна. Конфлікт Грищенко.
І немає.
А.
Голосуємо. Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров. Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Мартинко за. Головаш. Лагно. Мартинко. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова. Кошетар.
За.
Кустенко. 17 за рішення.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки фермерському господарству «Віра» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. І ще раз про затвердження технічної документації фермерському господарству «Віра» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Два конфлікти.
Трав'янко.
За.
Анчева. Вієров.
За.
Кущовий. Науменко. Івко. Ковальський. Лагно. Костянтин. За.
Конфлікт.
Мартинко за. Головаш.
За.
Мартинко Олександр. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко. 15 за рішення.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Ляпало Вікторії Володимирівні для сінокосіння і випасання худоби. Про затвердження технічної
Саш, я перепрошую, трохи.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж громадянці Світлик Вірі Леонідівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, селище Арбузинка, провулок Котляревського, 47. Про затвердження технічної документації громадянину України Анціперовичу Олександру Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, селище Арбузинка, вулиця Шевченка, 150. Про затвердження технічної документації громадянці Бобок Марії Сергіївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, селище Арбузинка, вулиця Бондаренко, 89. Про затвердження технічної документації громадянину Шаракі Миколі Олексійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, селище Арбузинка, вулиця Садова, 37. Про затвердження технічної документації громадянці Майстренко Наталії Миколаївні, селище Кавуни, вулиця Покровська, 7. Про затвердження технічної документації громадянину Хатунцеву Сергію Борисовичу для будівництва житлового будинку, село Новокраснове, вулиця Величко, 16. Про затвердження технічної документації громадянці Пишняк Юлії Володимирівні для будівництва житлового будинку, селище Арбузинка, провулок Рибний, 3. Про затвердження проекту землеустрою громадянці Ніколаєнко Вікторії Олександрівні для городництва в межах території селища Арбузинка, вулиця Захисничного, 44, в оренду. Про затвердження технічної документації громадянину Багі Василю Віталійовичу для будівництва житлового будинку, Арбузинка, вулиця Шевченка, 243А.
Трав'янко.
За.
Панченко. За. Вієров. За. Кущовий. Науменко. За. Івко. За. Ковальський. За. Лагно Костянтин. За. Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр. За. Шевчук.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетар.
За.
Кустенко. 17 за. 17 за рішення.
І про надання дозволу на розробку проекту землеустрою Миколаївській обласній прокуратурі в постійне користування для обслуговування будівель. Заяву вони принесли.
Хто за даний проект?
Трав'янко.
За.
Панченко. Вієров.
За.
Кущовий. Науменко.
За.
Івко. За. Ковальський. За. Лагно Костянтин.
За.
Мартинко за. Головешко.
За.
Лагно Олександр.
За.
Мартинко Олександр.
За.
Шевчук Юлія.
За.
Медиченко.
За.
Федорова.
За.
Кошетарєва.
За.
Кустенко Олександр. 17 за рішення.
Так. Всі питання, які були включені до порядку денного 55-ї чергової сесії селищної ради 9 скликання, розглянуті. Нема заперечень до ведення сесії. Ще у нас є одна подяка. Висловлюється Кущовому Валентину Сергійовичу, депутату Арбузинської селищної ради, за багаторічну підтримку закладу освіти, меценатство та діючу допомогу у вирішенні найзлободенніших проблем. З повагою, директор Новоселицького ліцею. Ми вас запрошували на ікони, коли Помниш хорошо все. Так, шановні колеги, дозвольте, сесія оголошується закритою. Дякую за організовану плідну роботу.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.